І радий всіх вітати, друзі, на каналі Тьоркін Ігровий. Дуже дякую вам за те, що ви доєдналися до цього відео. Ми сьогодні з вами поговоримо, друзі, про шістнадцятибітну консоль для графодрочів, для графоманів. Справжня графоманська приставка із дев'яностих – це Super Nintendo. А точніше про те, що я мав можливість придбати на о ел ікс за ціною, уявіть, лише у п'ятсот гривень. Так, вийшла дуже прикольна історія з цією приставкою, я її спеціально зараз вам не показую, а показую тільки оце. Це все було придбано не з тією приставкою. Я спеціально її зараз вам не показую для того, щоб зберегти інтригу, інтригу, маленьку інтригу. Тому що, друзі, як ви вже, мабуть, здогадалися, за п'ятсот гривень таку приставку без нюансів не купиш. І от чого саме, друзі, стосуються ці нюанси, я зараз вам і повідаю. І на початку цього відео ми поговоримо саме про цю приставоньку, а трохи ближче до кінця відео я поділюся із вами своїм досвідом у придбанні, користуванні і усьому тому, що пов'язано із цією шикарною шістнадцятибітною консолькою від Nintendo. Можна навіть сказати, друзі, що я підготував для вас цілий гайд по вибору серед ревізій у сім'ї шістнадцятибітних Nintendo із відеоприкладами на старих телевізорах, на нових телевізорах, із іграми і так далі і тому подібне. Тож підтримайте мене, обов'язково підпишіться на канал, на вас чекає ще багато чого цікавого тут разом зі мною. Ну а ми починаємо. Ну що ж, любі мої підписники та просто гості каналу, на початку розповідаю, як же вийшло так, що я придбав Super Nintendo лишень за п'ятсот гривень. Тому що ціни зараз на подібні приставки, вони дуже і дуже немалі. От просто вам приклади. От, от, от і от. Це все лоти, які ви побачите одразу, якщо напишете в о ел ікс SNES або Super Nintendo. Тобто робимо висновок, що ретро-геймінг зараз, особливо на приставках, це якби задоволення не з дешевих. Звичайно, що ніхто не відміняв емулятори і так далі, але ми зараз говоримо саме про приставки, бо у приставках є своя магія. І нічого з цим не поробиш, що є, то є. Тож, приставонька, яку я купив вже більше, аніж два місяці тому, мала отакий вигляд. Вона працювала, все окей, питань нема. У комплекті був один оригінальний джойстик, і була ціна на неї тисяча шістсот гривень. Що я вам скажу, за приставку навіть у такому стані, це ну просто подарунок. Я починаю слідкувати за цим лотом, і зверніть увагу, друзі, будь ласка, що це не Super Nintendo, це Super Famicom японського регіону, про який я давно мріяв. Ще дуже-дуже давно до того, як я зробив цей канал, на одному із наших українських аукціонів трапилась мені Super Nintendo у непрацюючому стані. Не будемо зараз про це, просто знайте, що я її відновив і декілька років на ній грав. Немало ігор пройдено було на ній, і порівнюючи з досвідом гри на емуляторі, там, де була правильна картинка, не сплюснута, як на Super Nintendo, а правильна. І порівнюючи з тим, яка швидкість ігор на емуляторі, правильна. Я неодноразово ловив себе на думках про те, що ну грати у нінтендівські ігри у такому сплюснутому форматі, особливо коли граєш на маленькому кінескопному телевізорі, ще й з такою швидкістю. Коротше кажучи, ще тоді я замислився над придбанням Super Famicom. І от колись мій коріш запросив мене на день народження, і я, знаючи про те, що він теж дуже давно мріяв про Super Nintendo, задарив йому ту приставоньку, і з тих пір в мене з'явилася нова ціль – купити собі Super Famicom, але не за всі гроші світу.
Американську версію я викреслив одразу, вона візуально це просто якийсь висір. Вибачте, будь ласка, кому подобається ця приставка. І картриджі також візуально мені не подобаються, тому цю приставоньку я не розглядав взагалі. І от нещодавно натикаюся я на лот із приставкою Super Famicom, яка, як ви вже зрозуміли із відео, ну вона була просто невдало відбілена. Одразу скажу, ми з продавцем цієї консольки дуже класно розспілкувалися. Олександре, передаю тобі привіт на відео, <laughs> як і обіцяв. Приставоньку відбілювали за допомогою димексиду. От, не робіть так, це не підходить для подібного пластику, або може якось потрібно це правильно робити. У мене є деякий досвід з відбілювання пластику, PlayStation першу я колись відбілював, але там є нюанс, і колись я обов'язково зроблю про це відос. Якщо б хотіли побачити відео, пишіть, обов'язково зроблю відос, коли буде із чим, так? Так от, пан Олександр, продавець цієї приставки, невдало відбілив пластик на цій приставці. Як ви бачите, вона вся понівечена. Складається таке враження, що вона просто як попалена. На ній хімічні опіки своєрідні такі, бачите? Так, це димексид, це дія димексиду. Може, в принципі, ця штука і спрацювала би, але він, не розчинивши його, наносив так, як є. При тому, як я дізнався, цей димексид, він працює так не одразу. Тобто він спочатку реально відбілює пластик, ну, візуально це так виглядає, а потім, коли він трішки підсихає, залишається отака от жесть. Десь на протязі тижня продавцю написали на O L X і запропонували забрати окремо джойстик і блок живлення. І вже потім, коли ми розспілкувалися, в нашій розмові я дізнався, що джойстик разом із блоком живлення він продав за шістсот гривень, що в принципі, я вам скажу, шикарна ціна, тому що в деяких великих магазинах наших, я не буду називати ці магазини, ціна такого контролеру буде в середньому там приблизно тисяча гривень, отак от, іноді більше. Я, продовжуючи відслідковувати цей лот, бачу, що ціна вже тисяча гривень. Заходжу, дивлюся і бачу, що там тільки одна приставонька залишилась, більше немає нічого, тільки приставка, і продавець вказав, що продається сама тушка, все інше продане. А я, як ви бачите, на той момент вже дещо мав, хоч і не оригінальне, але дещо в мене вже було в моїй колекції. Написав продавцю, скинув номер телефону, запропонував зідзвонитися. По-моєму, у той же день пан Олександр мені набрав. Коротше кажучи, спілкувалися ми спілкувалися, і шляхом різних вмовлянь та аргументованого торгу, так, я просто розповів Олександру, скільки коштує зараз корпус на SNES, навіть з AliExpress. Коротше кажучи, збиваю я ціну до восьмисот гривень. І вже під кінець розмови ми просто спілкувалися вже як давні приятелі, так? Ну тому що, блін, ми виявилися поціновувачами шістнадцятибітних ігор, нам було про що поспілкуватись. Я розповів Олександру, що в мене канал, я знімаю відоси, я там паяю і так далі, і так далі. І Олександр такий, типу, а який канал? Я кажу, Тьоркін Ігровий канал називається. І від того пан Олександр просто прийшов у стан шоку, тому що він виявився одним із перших там ста підписників цього каналу ще із минулої зими, коли на каналі не було нічого, окрім двох відосів. Я ним практично не займався.
Коротше кажучи, пан Олександр так зрадів, що на підтримку каналу зробив мені ще скидку і взагалі віддав ту тушку, яку ви зараз бачите, за п'ятсот гривень. Ну, просто це шикарно. Саня, я ще раз передаю тобі привіт, дуже дякую. І можна сказати, що за твоєї підтримки цей відос зараз і виходить. Хоча, зізнаюсь чесно, і вісімсот гривень, і тисяча гривень – це просто шикарна ціна для подібної приставоньки навіть у такому стані. Тож, маючи приставоньку вже на руках, оцінивши масштаб трагедії, начитавшись трошки в інтернеті інфи і просто поковирявши корпус пальцем, я приймаю рішення спробувати її просто відмити. І що мені це дасть? Ну, такими домашніми народними методами. І починається, друзі, мій перший квест під назвою «Розбери оригінальну Super Nintendo». Тому що, бачите, тут така специфічна головка. Я про це знав, навіть на Ютубі подивився декілька рецептів. Спочатку, за допомогою пластику, я вирішую собі скрафтити таку головку спеціальну для розбірки. Ну, принаймні на Ютубі у деяких людей це спрацьовувало. Скажу вам так, це повна фігня. Я вибрав дебелий підходящий пластмас, але, ну, зацепу потрібного я не отримав. Тобто такий от мій імпровізований метод, він не спрацював. Потім метод номер два, який дуже популярний на Ютубі, це така собі підшмалена ручка. Якраз отвори Nintendo дозволяють взяти щось поширше. Ну, скажу вам так, це метод більш дієвий, але якщо ця приставка розбиралася б до цього, а пан Олександр її відбілював не розбираючи, так, бо в нього теж не знайшлось чим її розібрати, то може б це і спрацювало. А так як вона була закручена на заводі, і зусилля було прям таке самурайське, то такий метод не спрацював, я не зміг це відкрутити. Ну і я майже одразу замовив таку викрутку на Аліекспресі, але я хотів розібрати ту приставоньку прямо тут і зараз. Ну і що, друзі, залишалося зробити? Залишалося зробити тільки одне – взяти шурупокрут і отак от, як ви бачите, по-народному висверлити ці от шляпки болтів. Дуже швидко, друзі, я зрозумів, що це було помилкою, але дорога назад вже була закритою, тому що я весь вже був в процесі, і я подумав, зараз або ніколи. Звичайно, що я намагався все робити обережно, і, в принципі, декілька гвинтів вийшло реально класно висверлити. Але в одному із моментів, друзі, я незграбно, як та швидка пердя, просто просверлюю все наскрізь, і це якраз було отут, як ви бачите. А тут у нас було що? Так, богоподібний звуковий чіп Nintendo. І що зробив Тьоркін? Він його просверлив. Мені просто повезло, що я нічого там не задів і просто обірвав шматочок текстоліту. І що хочу вам сказати, що у Nintendo, як бачите, все це зроблено дуже розумно. Тобто цей звуковий чіп можна було обережно зняти. Він просто був як така собі звукова карта внутрішня, знаєте, таким модулем під'єднаний, ну шикарно. Ну, звичайно, відновив я його так само по-народному, як і просверлив. Хоча потім, коли я зібрав, я на це подивився і подумав, о, трошечки кіберпанку любій приставці не завадить. Сам корпус для початку я вирішив спробувати відмити домашніми методами, надовго замочивши його у гаряченькому такому розчині із гали, міламу, це такий миючий засіб на содній основі, і звичайного хазяйственного мила.
Що можу сказати? Деякі місця відмились непогано, а в деяких місцях на корпусі були такі жорсткі просто опіки, так, хімічні, що ну просто це не спрацювало. Ну, принаймні, я спробував. І великі надії на те, що я відмию цю приставку, я не мав. Тож я перейшов до основного свого плану, вирішивши покрасти приставоньку у ті от кольори, які я сам для себе оберу, і зробити собі єдиний у світі ексклюзивний Super Famicom Тьоркін Edition. Ну, назвемо це так. Фарба з аерозольних балончиків, вона просто шикарно лягає на пластик подібний, бо він у Famicom, бачите, такий трішечки шершавенький, і краска сюди це чіпляється просто шикарно. Адгезія така, як потрібно. Фарбував дуже обережно із рекомендованої відстані і у три основних етапи. На мій погляд, вийшло просто шикарно. Мені дуже сподобалось, як лягла фарба на приставоньку. Класно. В принципі, вийшло навіть краще, ніж я очікував. Але стояло ще одне завдання переді мною – це повернути напис Super Famicom на корпус. І тут так само в мене було два шляхи. Я не в три слої, а в два слої пофарбував передню цю от панельку, там де був оцей напис, для того, щоб він трошечки просвічувався і я зміг би його навести. Тому що спершу я вирішив його нанести акриловою фарбою. В плані малювання фарб я не рукожоп, я це вмію, але, скажу чесно, ну вийшло не дуже, як на мене. Тому цей напис я прибрав із залишками фарби, перефарбував все наново. І вже потім, друзі, я вирішив просто роздрукувати собі отаку от наклеєчку, підібрати правильний колір наклейки, отут самої цієї підкладочки під написом, так? Зробив три різних розміри і вже потім прикладав, вибирав, яка, на мій погляд, буде кращою наклейка. От саме так, друзі, я і зробив собі свій Super Famicom Тьоркін Edition, Famicom своєї мрії, витративши на свій ретро-геймінг шістнадцятибітний досить невеликі кошти. Так, останнім часом я її взагалі не виключав, вона працювала в мене дуже багато. Я дуже багато ігор переіграв на цій приставонці. Особливо, коли з AliExpress приїхав оцей картридж. Якщо хочете його огляд, обов'язково пишіть в коментарях, без питань зроблю. Ну а тепер, друзі, настав час поговорити про те, чому я би рекомендував вам саме Super Famicom, а не Super Nintendo європейського регіону. Ну що ж, друзі, тепер давайте перейдемо вже до другої частини нашого відео із порівняннями. А порівнювати ми цей Super Famicom будемо із чим? Із Super Nintendo безпосередньо.
Цю приставоньку ви вже могли бачити у моїх відео. Цю Super Nintendo на обслуговування присилав наш підписник, який ненароком вилив на неї каву, ну що ж буває. <laughs> Не так давно я з ним зв'язався і випросив її спеціально для цього відео. Дуже дякую тобі, друже, за те, що відгукнувся. Це приставонька європейського регіону, хоча випущена вона так само в Японії, як і ця. Візуально, як ви бачите, ніякої різниці у цих приставок немає. У них, як бачите, абсолютно однакові корпуси, і вони, в принципі, шикарні. І основна різниця цих приставоньок у залізі. Тому я би радив вам дуже уважно підходити до вибору Super Nintendo, якщо ви, наприклад, обираєте Super Nintendo, так? І одразу брати до уваги деякі фактори, а саме те, як будуть виглядати ігри, і, наприклад, по якій ціні вам доведеться шукати собі картриджі. Або, як пишуть самі японці, касети. Пам'ятаєте, в дитинстві ми називали всі картриджі касетами, касетами. Ну так от, ніякої помилки у цій назві не було, і це насправді касети. Картриджі регіону ПАЛ, ну принаймні у нас, по всяких там барахолках, о ел іксах і так далі, будуть дорожчими, тому що в них комфортніше грати, бо тут є англійська мова. Стосовно картриджів регіону японського, ну тут все шикарно, і по ціні вони будуть досить недорогими. Звичайно, є нюанс японської мови, але на сьогоднішній день, на мій погляд, це не повинно бути проблемою, тому що у всіх є в телефоні Google-перекладач, і він прекрасно справляється із текстом, тому це точно не буде проблемою, аби тільки у вас було бажання в це грати. Звичайно, картриджі оригінальні будуть недорогими. Якщо ми говоримо про картриджі без коробок, без там документації, вони будуть досить таки дешевими. Ну, але це тільки для тих, кому б хотілося б реально поставити оригінальний картридж собі на полочку. І я собі у такому задоволенні не відмовляю. По о ел ікс я так підбив, підрахував, середня ціна на картриджі ПАЛ регіону десь п'ятсот гривень. В той час, як середня ціна на картриджі японського регіону десь гривень триста-триста п'ятдесят, скажімо так. І ще мені підписник пан Сергій надіслав до своєї отакої приставоньки отакий от картридж з Аліекспресу. І от завдяки отаким от сетапам ми зараз з вами проведемо ряд тестів. Тож, друзі, давайте зараз ми це і зацінимо. Так, ну що, друзі, я готовий, все налаштував. Тож, давайте, друзі, почнемо із однієї моєї улюбленої гри під назвою Бетмен і Робін на приставці Super Nintendo ПАЛ регіону. Тобто маємо отаку от сплющену картинку і п'ятдесятигерцове зображення. Поїхали! Так, тепер давайте зацінимо Бетмен і Робін на приставці Super Famicom. Це у нас повноформатна картинка і зображення шістдесят герц.
Мені здається, вона відрізняється навіть за кольоровою гаммою трішечки, так? Ну і, звичайно, швидкість відео та звуку. Зацініть. Ну, скажу так, це типу справа смаку, тому я не можу сказати, що краще однозначно. Мені більше подобається картинка із Super Famicom, ну а ви вже самі зможете для себе зробити висновки. Тепер, друзі, давайте зацінимо, як же себе почуває Contra три на Super Nintendo. Шикарна швидкість для контри, просто шикарно. На такій швидкості персонаж просто ідеально реагує на ваші нажимання, але зображення конкретно от у контрі, воно дуже перенасичене от на Super Famicom. Звичайно, що ніякі налаштування телевізора я не змінюю. Просто от по дефолту. Так, з контрою все зрозуміло, мені однозначно комфортніше грати на шістдесяти герцах, але от зображення, ну, не всім сподобається така перенасиченість картинки, мабуть, по зображенню, по кольорах, так я мав на увазі. Ну, а ми переходимо до наступної гри. Крутий звук на Nintendo. Просто крутий. А, зірвалась Brutality. Десь плюс-мінус отак звучить аркадний Mortal Kombat, той, який був задуманий розробниками, як первинний. Є! Для вас грає Тьоркін, і це Brutality. На такій швидкості Brutality виходить взагалі елементарно. Так, ну і ще б одну ігру я хотів би зацінити, порівняти. Сергій люб'язно мені її прислав із приставкою так само, тому давайте зацінимо Battletoads.
Battletoads in Battle Maniacs на Super Famicom. Картинка шикарна. Блін, ну і от по швидкості все ж таки, ну, набагато комфортніше грати так. Хоча відмічу те, що аби я не спробував на Super Famicom пограти або там на емуляторі, так, я, в принципі, цієї б різниці може б і не побачив, так? А коли от я порівняв, то для себе я вибрав Famicom, бо мені просто тупо комфортніше саме от так грати. Тож, друзі, давайте перейдемо до першої гри у форматі сучасного Т В Batman Returns. Дуже атмосферна і шикарна ігруха. До речі, нагадаю, це ексклюзив шістнадцятибітних консолей від Nintendo. Класна музика у цій грі, і звук взагалі дуже крутий. Так, тепер Бетмен на Super Famicom. Набагато швидше, просто набагато комфортніше. Хоча й на Super Nintendo було непогано, але ну тут, блін, просто класно. І за те, що у нас картинка, бачите, на весь екран, то модельки персонажів, вони виглядають більшими трошки, ну, принаймні так відчувається. Final Fight три, також ексклюзив консолей від Nintendo. Поїхали. Тут, як бачите, у нас суттєві полоси горизонтальні зверху і знизу, і вони відчуваються просто капітально. Прям здається, що картинка якась зменшена. Хочу сказати, що по швидкості все просто шикарно. Знаєте, немає такого відчуття, що десь щось там заторможене. Ні, гра йде просто шикарно. Final Fight три на Super Famicom. Також оце місце буде у нас горизонтальною полоскою, але в цілому картинка досить таки нормального розміру. Поїхали.
Так само грається просто шикарно, досить комфортно, питань нема ніяких ні по швидкості, ні по звуку, ні по відео. Єдине, що вона відчувається все ж таки трошечки швидше, аніж пал регіону. Але можу сказати, що на загальне відчуття від гри, от різниця між регіонами тут конкретно ніяк не впливає. Тепер, друзі, ми переходимо до наступної гри, яка називається Turtles in Time. Це також ексклюзив консолей від Nintendo, і ця гра вважається найкращою шістнадцятибітною такою грухою про черепашок ніндзя. Тому що, на відміну від сеговської гри, ця гра була більш повніша, вона прям, знаєте, така максимальна. Красуня Ейпріл. Зацініть музику. Так, тепер зацінимо Turtles in Time на приставці Super Famicom. Поїхали. Так, набагато швидше відчувається гра, можу сказати одразу. В порівнянні з, з пал регіоном просто набагато швидше. Дуже комфортно. Клас. Подобається. От тут, друзі, хочу сказати однозначно, що конкретно ця гра у версії для Super Famicom ен ти ес сі, вона для мене однозначно буде фаворитом між оцими от двома версіями гри, тому що, ну, набагато краще гра сприймається, просто супер. Ну і куди ж без Super Mario? Поїхали. Стій, Йоші, ауч! Іди сюди. Слухайте, ну, хочете вірити, хочете ні, но на Super Nintendo Mario також відчувається трохи заторможеним. Ну, нагадую, типу, як наш Маріо в дитинстві на Денді, так само, знаєте, от для багатьох з нас це буде, звичайно, навіть рідніше, але самі розробники все ж таки робили гру у шістдесят герц. Так, ну і наостанок Super Mario World для Super Famicom. Поїхали.
Блін, от тут так само все по швидкості просто шикарно. Відчуття після пал версії, ніби я граю просто таки у Соніка якогось. Що ж, друзі, після всіх проведених тестів сьогодні, мені здається, я готовий зробити деякі висновки. Приставки від шістнадцятибітної ери Nintendo просто шикарні, мають купу шикарних ексклюзивних ігор, просто суперовий звук та місцями вражаючу графіку, особливо у ексклюзивних іграх, які велика Nintendo випускає й досі, і досі їх доїть, але робить це дуже професійно і якісно. І якщо, наприклад, на якомусь свічі ви зараз включите якийсь Super Mario, то сто процентів це буде гарна гра. Це не буде тупим відмиванням бабла, це буде шикарна велика гра, класний проект від таких любимих нам персонажів. Ну а стосовно вибору приставки, вибору регіону приставки і так далі, для себе я однозначно вибрав приставку японського регіону, тому що в деяких іграх різниця між ен ті ес сі і пал просто вражаюча для мене конкретно, і особливо для тих, хто, наприклад, тільки збирається купити свою Super Nintendo, так, і до цього грав на емуляторах, то повірте, люди, різниця між цими двома приставками, вона буде також для вас суттєвою. Ну а якщо, наприклад, вам подобається приставка американського регіону, окей, це справа смаку, і в принципі на приставці американського регіону ігри будуть виглядати плюс-мінус так само, як і на японських приставниках. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що вам було і цікаво, і корисно декому. Нагадаю вам, друзі, про підписку на цей канал, про наш телеграм також не забувайте, заходьте. Там у нас дуже тепла, цікава атмосфера. І мені лишень залишається побажати вам гарного дня, вечору, може навіть ранку. Ну і всім пока-пока.